Та й шановному панству, сьогодні пропоную увазі невеличкий відеоролик, а їх буде декілька, про схеми навантаження поплавцевої оснастки. Покажу і розповім про класичні базові англійські оснастки. Можливо, хтось одразу почне мене критикувати чи зауважувати, що я весь час посилаюсь на англійських риболовів, але систематизації оснасток, таких як є в англійців, я поки що ніде не зустрічав. Та й вкрай нерозумно ігнорувати досвід англійських риболовів, враховуючи те, що нахлистова, спінінгова, фідерна ловля, ловля з ваглером, ловля штекером та той же коропфішинг, це все вийшло від британських рибаків. Звісно, було вдосконалено, доповнено риболовами інших країн. Але те, що британці знають толк в рибній ловлі, це беззаперечно. Тому хто проти такого мого судження, це відео, напевно, не для вас.
Давайте спочатку спробуємо розібратися, що таке оснастка, які її завдання, що вона робить та як працює, адже не відкрию великий секрет, якщо скажу, що величезна кількість риболовів не до кінця усвідомлює ці речі. Схема оснастки – це певне розташування поплавочних дробинок різної ваги, за допомогою якої думаючий рибак задає ту чи іншу роботу або ж презентацію насадки на гачку. Уточню цей момент на прикладах для кращого розуміння. Зібралися ловити донну риби. Будуєте оснастку так, щоб вона максимально швидко проходила скрізь горизонт води і не доставалась пелагічній рибі, тій, що кормиться в товщі або біля поверхні води. Або ж навпаки, досягнути результату з дна не вдалося, оснастка перелаштовується на ловлю в товщі води і продовжуємо ловити. Саме перелаштовується, адже є такі варіанти оснастки, які дозволяють це зробити, не змінюючи тих дробинок, які вже змонтовані на ліски. Крім сказаного, будь-яка схема оснастки будується в залежності від умов ловлі. Вітер, хвиля, течія впливають на оснастку і зміщують її відносно точки ловлі, де ви кидали прикорм, щоб зібрати рибу. Тоді тою чи іншою позицією дробинок на лісці ви досягаєте відносної стабільності оснастки. Про це поговоримо трохи згодом.
Або коли швидка течія не дозволяє ловити в одному місці, ви перелаштовуєте оснастку для ловлі на течії і ловите вже в проводку. І нарешті досвідчений рибак при виборі оснастки повинен враховувати поведінку та особливості анатомії риби. Коли не звертали увагу на будову рота деяких видів риб – коропа, карася чи ті ж плітки. Вони різні, так як створені під певний спосіб захоплення кормового об'єкту та способу харчування. Впевнений, що знаєте, що деякі види риб люблять нерухому насадку. Тому оснастка налаштовується під цю особливість конкретно взятого виду. І нарешті деякі оснастки розраховані на певний тип або ж форму поплавка, а також інші особливості, про які розповім трішки згодом. Підсумовуючи, очевидно, що рибак, який здатний усвідомлювати ці обставини, розуміти, як працює конкретно взята оснастка, то він легко знайде той варіант, який дозволить йому усвідомлено досягнути результату, а не сподіватися на вдачу, сприятливий вітер чи атмосферний тиск. Перед тим, як перейти до оснасток, хочу зупинитися ще на одному важливому моменті. Це схеми розташування дробинок на лісці. Адже вони будуть зустрічатися в різних поплавкових оснастках, як деталь оснастки, і знання їх дозволять зрозуміти, як працює оснастка. Закономірне запитання, яка ж різниця між схемами розташування дробинок і самими оснастками? Повністю зрозумілою відповідь стане, коли розглядатимемо оснастки, а я лише проведу аналогію для кращого розуміння. Схема розташування – це як букви, а оснастка – це вже слово, складене з цих букв. Англійці виділяють їх три, хоча є і варіанти. Перша – dropper shape, або ж по-нашому крапельниця. Це розташування різних за масою і відповідно за розміром дробинок від більшої до меншої і збільшенням відстані між ними в напрямку гачка. Така схема дозволяє поплавку досить швидко зайняти робоче положення після того, як перші найважчі дробинки осядуть, а решта дробинок повільно опускає насадку на гачку до дна. Її варіація чи варіант конічна, і тут, як ведеться, є суперечки. Одні вважають, що це схема розташування дробинок, інші – оснастка. Вона останнім часом досить популярна в штекерній ловлі. Її особливість в тому, що розташування дробинок, на відміну від крапельниці, починається приблизно посередині між поплавком та гачком. Наступна схема називається розтягнутою stretched shape. Поплавкові дробинки однієї маси розташовуються з однаковим інтервалом одна відносно іншої. В такій схемі використовують дробинки 6, 8, 9 та 10 номерів. Про нумерацію дробинок я вже розповідав, кому цікаво, посилання на відео залишу.
Характерною особливістю цієї схеми є те, що вона дозволяє досягнути максимально повільного занурення оснастки. При цьому, чим більша відстань між дробинками, тим менша швидкість опускання. В цьому місці у певної кількості глядачів виникне традиційне запитання або ж обурення. Какая разница? Пояснюю. Dropper Shape опускає приманку в затухаючому темпі. Спочатку частина ліски з важкими дробинками тоне швидко, а потім темп сповільнюється, адже далі дробинки стоять менше і відстань між ними збільшується. Stretched Shape має стабільний темп занурення. Українець не був би українцем, якби його можна було переконати з першого разу, адже він все знає і у всьому розбирається. Тому змушений навести приклад. Спінінгіст, ловлячи рибу, підбирає певний темп проводки приманки, щоб спровокувати атаку хижака. В поплавковій ловлі щось схоже. Тим чи іншим положенням, розміром дробинок ми задаємо якийсь темп опускання приманки, і це теж може провокувати клювання мирної риби. Звісно, не всі це розуміють і, відповідно, не всі використовують у рибалки. Уловиста ж насадка то краще, вірно? Полюс або Pole Shape, третя схема, її чудово знають наші риболови і нерідко називають балком, тобто основним грузом. Складається полюс із декількох дробинок одного розміру або ж з дробинок різного розміру, так званий мишачий хвіст. Також полюсом нерідко називають telltale. Термін telltale вживається до підпаска. Один із варіантів перекладу з англійського – сигнальний або контрольний. Так от, коли доводиться використовувати важку об'ємну насадку чи наживку і є необхідність у важкому підпаску, то його роблять набірним для того, щоб риба менше відчувала його тяжість. В такому випадку такий варіант побудови підпаска називається telltale, тобто пасок полюс. Схемами розібралися і нарешті перейдемо до оснасток. Почну з оснасток для ваглера. Тут, напевно, когось здивую, тому що ми звикли, що їх лише дві – фіксована або глуха і ковзаюча. Хоча під моїм відео про оснастку для слайдера були здивовані коментарі, що виявляється їх багато, а не один. Я ще більше здивую і скажу, що ваглерів теж є багато, декілька типів, але про це у наступному відео. А зараз розглянемо першу базову оснастку General Setup. Її ви бачите на моніторі.
Уважний глядач помітив, що в цій оснасті присутній балк. Він складає 80% ваги всього навантаження. І на перший погляд оснастка дуже схожа на ковзаючу. Але не поспішайте з висновками. Ця оснастка в перекладі на українську називається основною і не дарма, тому що ця оснастка дозволяла ловити як зафіксованим поплавком, так і ковзаючим. І тут нічого дивного, так як ваглери не завжди були підгружені, та й слайдери з'явилися пізніше, ніж виник англійський стиль ловлі. В оснастці присутній і проміжний груз. Він, як і балк, змонтований по схемі полюс із двох дробинок одного розміру. За ним по розтягнутій схемі ще одна дробинка і потім підпасок. Ось така перша оснастка. Поки що все. Дякую за перегляд, шануйтеся і будьте мені здоровенькі!